На огляді кріплення Volkswagen Passat B шість. Почнемо з підкрилків. Так. Так само, як і у Гольфі. Ось такі втулочки. Блін. Така втулочка. Саморіз. Торкс. чотири і дев'ять міліметрів толщина різьби. Е, також замість цих втулок можуть стояти ось такі втулочки. Це теж ВАГ. Audi, Volkswagen, Škoda, Seat. І ось такі. Розмір їх у всіх однаковий. І це все йдуть ваговські кліпси. На схемі ось під, ось підкрилок, ось цей саморіз. По кругу со сторони брызговиків, со сторони бампера ось тут кріпиться. Так. Так же само накладка захисна між крилом і дверкою. То же саме. Це на таких, на таких втулочках і саморізах. Далі, нижня юпочка бампера і друга частина брызгов... підкрилка. Ось отакі скоби Z-подібні. Сюди входить юпочка і сюди входить бризговик. І між ними вони між собою скручуються саморізом. Цей же самий саморіз. Ось вона стоїть. Тут три, тут три. Е, взагалі їх понизу десь там, е, по-моєму, чотирнадцять штук. Далі йдуть, переходимо к накладці порога. Накладка порога Passat B шість. Е, значить, бічна сторона накладки порога. Ось така, та що таке, кліпса. І до неї йде відповідна частина резиночки, резиновий ковпачок, який вставляється в кузов. Ця кліпса в накладку, ковпачок в кузов. Зараз покажу. Ось отак воно. Ось накладочка йде, бічна сторона, ось ця кліпса, кріплення кузову. Їх, по-моєму, ще вісімнадцять штук на авто, по дев'ять штук на стороні. Так, це бічна сторона. І нижня сторона накладки порога. Ось така розпірна кліпса. Під ключик і під шестигранничок. Ось знизу порога. Вони ставляться. Теж по периметру всього.